Всім привіт! Сьогодні розповім вам про вовка. Вовк – могутній хижак, що відрізняється видатною кмітливістю. Дорослі вовки можуть досягати маси вісімдесят кілограмів. Вовки часто зустрічаються в Євразії та Північній Америці. За ніч цей звір легко пробігає вісімдесят кілометрів, а під час погоні за добичею може мчати зі швидкістю до шістдесяти семи кілометрів за годину, роблячи стрибки завдовжки п'ять метрів. Вовки в зграї можуть передавати повідомлення і обмінюватися новинами за допомогою особливих сигналів.
Розповім тобі цікаве про лисицю. Народжуються лисенята сліпі. Через дванадцять днів у них відкриваються оченятка. А ще починають різатися зубки. Лисички вміють маскувати свої сліди. Саме тому їх прозвали найхитрішими тваринками. Навіть казочка така є – «Хитрий лис». Пам'ятаєш? Хвіст для лисички не просто для краси. Взимку він для неї наче ковдра, в якій можна погріти носика. А ще він допомагає їй тримати рівновагу, коли вона швидко біжить. Вони можуть бігати зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Це приблизно з такою швидкістю твої тато чи мама їдуть по місту. Бувають лисички білі, чорні та сірі. Ну і, звісно, руденькі. А ще бувають такі, які показують тобі язика. Ось такі кумедні звірятка живуть у лісах і в зоопарках. Розповім тобі цікаве про їжачка. Для початку розкрию секрет. Їжак не носить яблука на спині. Насправді, йому неприємно, коли йому на колючки їх одягають. Ось так йому не подобається і незручно. Скручуватися в клубочок він вміє. Так він захищається від бажаючих йому нашкодити. Але котитися як м'ячик – ні. То в мультиках так показують, щоб було цікавіше. Їжачок може жити вдома, навіть в квартирі. Але він дуже шумний і постійно бігає вночі і стукає лапками по підлозі. Тому, звісно, ти можеш його поселити у себе, але порадься з батьками.
Уявляєш, їжак трішки схожий до людей. У нього на чотири зуби більше, ніж у людини. А ще в нього вони, як і в людей, випадають, тому коли їжачок старіє, то стає беззубим. Обов'язково чисть свої. Коли їжачок лягає в зимову сплячку, то майже не дихає. Ще більш цікаво, що температура його тіла падає з тридцяти чотирьох градусів, що майже як у людини, до двох. Він на дотик стає як молоко з холодильника. Уявляєш, як цікаво? Коли їжак прокидається після зими, він настільки голодний, що просто вмирає з голоду і з'їдає все, що потрапляє йому на шляху. Всі хробачки, жучки не втечуть від його довгого носика. Якщо вже я розповідаю про їжу, то скажу, що їжачок полюбляє. Любить він пити яйця пташок. Та з радістю з'їсть котячий корм та консерви. Також молочко, але бажано козяче. Гриби він їсти не любить. Насправді він шукає грибочки тільки тому, що там живуть слизняки. Ось такі липкі. Ще одна цікавинка про їжачка, що він ніколи не носить собі у нору їжу, з'їдає всіх на місці. Просто у нього немає таких великих щік, як у ховрашка, щоб ховати туди запаси. Тепер ти знаєш, чим можна пригощати їжачків, якщо вони прийдуть до тебе в гості. І наостанок, щоб тебе повеселити, подивись кумедне відео, як їжачок п'є молочко. Він щовечора приходив до нас за пригощенням.
Він так багато п'є.
Лось – опис, характеристика. Лось – один з найбільших звірів в Україні. У нього довгі ноги, видовжена голова, горбоноса, великі вуха. Верхня губа значно нависає над нижньою. Забарвлення коричневе, взимку сірувато-коричневе. Ноги білі або білуваті. Живиться лось різноманітною трав'яною рослинністю, гілками та корою дерев, корневищами. Улюблений корм лося – іван-чай.
Лось чудово плаває і пірнає. У великі морози він любить лягати у пухкий сніг, а в заметіль ховається в густих заростях хвойних дерев. Лось живе близько двадцяти-двадцяти п'яти років. Ця тварина – окраса наших лісів. Він легко приручається. Білка – лісова акробатка. Білки дуже багато гризуть, і роблять вони це за допомогою передніх зубів. Через це передні зуби сильно сточуються. А щоб білка все одно могла гризти свої горішки, її передні зуби весь час ростуть. Білченята народжуються зовсім маленькими, сліпими і глухими, без шерстки і зубів. У білочок відмінний апетит. Усього за тиждень вони можуть з'їсти стільки їжі, скільки важать самі. Навіть якщо білка падатиме з величезної висоти, вона не розіб'ється завдяки своєму дивовижному хвосту. Він для неї і кермо, і парашут. Білочки ховають свої запаси провізії на зиму по всьому лісу, а потім забувають, куди сховали. Тому взимку вони можуть скористатися тільки третиною того, що приховали влітку. Заєць прутконогий і довговухий. Зайці мешкають в усіх куточках земної кулі. Зайці – тварини невеликого або середнього розміру, довжина тіла дванадцять-сімдесят чотири сантиметри, вага досягає семи кілограмів. Задні кінцівки великих видів подовжені, хвіст короткий, зовні майже непомітний. Шерсть зайців досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Линяють зайці два-три рази на рік. Влітку заєць може бути сірим, бурим або чорно-бурим, а взимку світлішає або стає повністю білим. Під час літньої спеки зайця рятують його довгі вуха. Саме з їх допомогою заєць виводить тепло з організму. Щоб спілкуватися один з одним, зайці барабанять по пеньках і деревах. У казках заєць зазвичай боягуз. Насправді ж зайці досить відважні тварини. Як і в лева, у зайця є своя територія, з якої він не йде, навіть якщо йому загрожує небезпека. Заєць тупає по землі, так він попереджає інших звірів про те, що вони зайшли на його територію.